Хо-хо! Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Santa Claus. Я трошки розмовляю українською. Вітаю вас з Новим роком! З Різдвом Христовим! Я хочу, щоб журі вручило подарунки шостому Б класу.
Переможцям.
Пере- переможцям шостому Б класу.
Я трошки поправлю.
Третьому та іншим.
А третього Б нічого?
Просимо журі, Санта Клаус попросив вас оголосити переможців, то оголосіть, будь ласка, хто переміг в цій е, захоплюючій битві двох команд, а Санта Клаус їм вручить такі медалі.
Перший конкурс оцінювався в дванадцять балів, і це презентація е, свят е, різдвяних е, по-українськи та е, по-англійськи. Ми оцінили е, виступи обо, об, об, м, обоїх команд по десять балів. Другий конкурс «Вітальна листівка». Команда «Зірочки» отримала три бали, команда «Jingle Bells» отримала чотири бали. Третій конкурс «Ялинка». Учасники змагання відгадували загадку. За правильну відповідь отримували один бал. Зірочки отримали шість правильних відповідей, тобто шість е, зірочок, а Jingle Bells сім правильних відповідей. Четвертий конкурс «Різдвяна панчоха». Учасники змагання пояснювали значення різдвяних символів. Правильна відповідь означала два бали. Зірочки отримали в і- м, в підсумках п'ять балів. Jingle Bells, де учасники повинні були заспівати колядку з максимальною кількістю балів десять. Е, виявились переможцями зірочки, які а команда Jingle Bells отримали шість балів. Ітого тридцять чотири тридцять чотири.
Перемогла дружба, да, і значить ми получили. Кожен. Тоді Санта Клаус, я пропоную через одного вішати медаль. Перш, перше місце і просто молодець. Прошу, вручаємо. За цю медаль вішай для Марійки.
Молодець, добре.
Медаль вішай, будь ласка, для Гени. Цю медаль вішаємо для Олександри. Будь ласка, повішай для Саші. Попозуй, підніми медаль. Саша. Ні, так. Будь ласка, повісь для Альбіни.
Цю, будь ласка, повісь для Діми. Да. Зараз у нас ще є одні медалі. Моя помічниця Іванка виконає. Почнемо вже з цього боку, Санта Клаус. Молодець, у нас молодець є Богдан Богданові. Молодець у нас Іван. Підходь сюди. Молодець у нас Маргарита. Молодець Гануся. Молодець у нас Діма. Молодець Рома. Молодець у нас Славік. І молодець у нас е, Віталік. Ось на такій мажорній ноті Санта Клаус вручив вам подарунки. Я дякую шановним колегам, дякую учням, які нас підтримували, і дякую вам, діти, за вашу роботу. На цьому наше свято.
І будьте слухняними. Happy New Year!
Чекаємо на нас.
Merry Christmas!
Чекаємо Санта Клауса наступного року.
В школі Центр особливої дитини сьогодні особливий день. Діти зібралися на англійське свято, яке, до, до речі, вже закін... скінчилося. Зараз була... Ми можемо побачити, яка там обстановка, а можемо і не побачити. Давайте зайдемо, поснімаємо. Добрий день! А. От, ну. Е, в общем так, нічого странного, от після свята. І отак от. Ну, після свята тут кульки залишилися з минулих свят. Ялинку вже розібрали. От. Добрий день.
Добрий день.
А це наша вчителька з англійської.
Добрий день, Андрій.
Прокоментуйте ваші враження щодо цього концепту, з якою метою він був створений.
Щоб навчити учнів про суспільні традиції в Англії і в Україні. Ну, мені дуже сподобалося, особливо сподобалася роль Санта-Клауса. Е, як почувається Санта-Клаус після своєї ролі?
Я гадаю, дуже добре, і що ви можете про нього сказати?
Ну, людина з артистичними здібностями, що тут ще скажеш? Дуже приємно було працювати. Сподіваюсь, не один раз будемо з ним ще працювати.
Зрозуміло, дякую. Ось, як ви бачили, вдалося поспілкуватися з самою вчителькою. От, а сам кабінет дуже гарний, ну, як я вам показував, він украшений, все як має бути. Всього найкращого, до побачення.